Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'яте травня. Проживаю я на Вінниччині. В цьому відео хочу розповісти, як я буду формувати диплоїдні сливи і звичайні сливи, обрізати і нормувати плоди. Цього року сливи нормувати не потрібно. Це я хочу вам показати диплоїдна слива сорту Бербанк Гігант, привита на войлочну, сли, на войлочну вишню через вставку простої сливи, горки. Так розвивається. Тут верх я обірвав вже декілька днів назад от на землі сливки, щоб не нагинало верх. Цьому дереві вже це п'ятий рік як привита. П'ятий рік як привита. Два деревця даного сорту у мене привиті на войлочній вишні. Також є і персик, і звичайна слива. Плодів небагато, обов'язково потрібна опора. Але так, для експерименту я щепив, так і залишились вони в мене і ростуть. Силу роста, сила роста слаба, приросту, можете бачити, фактично немає, тому і плодів небагато. Нормувати не буду, бо я знаю точно, що частина з них обсипеться. І вони якісь з дефектами. Так, може, сонце закриє, буде видно. Це тому, що було прохолодно і такі в них якісь дефекти. Тому вона сама скине їх, нормувати не буду. От на здорових деревах попробуй де-не-де є тільки зав'язь, можна знайти плоди. Так що нормувати нема що. Все пронормовано природою, можна сказати. Плод Flower Queen. Де-не-де також плоди, але хочу показати, як я обрізаю і формую.
Закладаю гілку, формую спочатку. От п'ятдесят сантиметрів я перевів на третю зовнішню бруньку, щоб була похила. Всі гілки коротенькі, які будуть плодоносити на наступний рік. Ну, вони мали і цього року плодоносити, але погода була несприятлива. <clears throat> Я формую тільки одну гілку від стовбура. Всі бокові такі сильні видаляю. За один рік виростає така гілка, от п'ятдесят сантиметрів. Це минулого року. Тепер от. Зараз переводжу на третю зовнішню гілку. Так як в відео моєму можете подивитись, я розповідаю, як я формую на третю зовнішню бруньку. Конкурент прирізав. Дивіться, як розкривається крона. Раз, два і три. Так само і цю гілку. От. Весною на третю бруньку. Зараз переводжу на третю гілку. Крона розкривається дуже гарно, можете бачити. Хочу показати на більш дорослому дереві. Тут в мене привито багато сортів, як стримати сильно росле дерево, поки не плодоносе, і диплоїдна слива. Вона дуже сильно росте. Можуть гілки бути до двох метрів. Дивіться, як переводжу. Раз. От крона розкривається, будь ласка. От гілка прирізана один раз, от весною. Це за один рік. Літня обрізка, весняна. І тепер переводжу, будь ласка, все дуже гарно розкривається. Також плоди трохи є, але все тут почиститься, зчисте дерево саме. Нормувати не буду нічого. Молоде дерево, так як я говорю, я формую тільки по одній гілці, щоб не було ніякого галуження. Догори от два метри. Формування мені таке подобається, краще для мене, чим чашею. Менше місця займає, вищі дерева, стовбур гарно провітрюється, можете бачити, тому немає хвороб і можна гарно обробити препаратами. Може, ви звернули увагу, що листочки без шкідників, хоч прохолодно, але помаленьку розвиваються, бо персики туго щось ідуть. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.